Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми знову збираємося разом у цьому молитовному колі, щоб звернутися до нашого Небесного Отця. Тема нашої сьогоднішньої молитви є однією з найглибших і найважливіших потреб людського серця – це молитва про захист. Ми живемо у світі, де щодня стикаємося з викликами, тривогами та небезпеками. Вони можуть бути видимими, як тривожні новини на екрані телевізора, або невидимими, як страх, що оселяється в душі серед ночі. Можливо, ви сьогодні відправляєте дитину до школи, і серце стискається від тривоги. Можливо, ви самі сідаєте за кермо, вирушаючи в далеку дорогу. Або, можливо, найбільша битва відбувається не ззовні, а всередині. Битва з тривожними думками, зі спокусами, з почуттям невпевненості та страху перед майбутнім. У такі моменти ми як ніколи усвідомлюємо нашу крихкість і потребуємо того, хто є нашою скелею, нашою фортецею і нашим притулком. Давайте разом прийдемо до престолу благодаті та попросимо про його всемогутній захист. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання про захист, наші серця прагнуть висловити Тобі глибоку подяку. Часто у вирі життєвих турбот ми забуваємо помічати Твої незліченні благословення, які Ти щедро виливаєш на нас щомиті. Твоє слово у першому посланні до Солунян, у 5 розділі, 18 вірші, нагадує нам: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». І сьогодні, Господи, ми хочемо свідомо зупинитися і подякувати Тобі. Дякуємо за дар нового дня, за повітря, яким ми дихаємо, за сонячне світло, що пробивається крізь вікно. Дякуємо за те, що минулої ночі Ти оберігав наш сон і дарував нам відпочинок. Дякуємо за їжу на нашому столі, за дах над головою, за тепло в наших оселях. Дякуємо за людей, яких Ти послав у наше життя, за родину, за друзів, за братів і сестер у вірі. Дякуємо навіть за труднощі, бо ми віримо, що через них Ти формуєш наш характер, навчаєш нас терпіння і робиш нас сильнішими. Дякуємо за Твоє Слово, яке є світлом для нашої стежки.
Дякуємо за Духа Святого,
нашого Утішителя і Порадника. Але понад усе, Отче, ми дякуємо Тобі за найбільший дар, за Твого Сина Ісуса Христа, за Його жертву на хресті, яка дарувала нам прощення, надію і вічне життя. Допоможи нам, Боже, мати серце, сповнене вдячності, не лише в добрі часи, але й посеред випробувань.
Господи Вседержителю, ми приходимо до Тебе з проханням про духовний захист. Ми знаємо, що наша боротьба не проти людей, а проти невидимих сил темряви, які прагнуть посіяти в наших серцях сумнів, страх і розпач. Хіба не знайоме нам це, коли серед мирного дня раптом накочується хвиля безпричинної тривоги? Або коли в розмові з близькою людиною раптом з'являється незрозуміле роздратування, яке руйнує мир? Ми бачимо, як спокуси приходять у найпривабливішій обгортці. Пропозиція нечесного заробітку, яка обіцяє вирішити всі фінансові проблеми. Бажання порівнювати своє життя з ідеальними картинками в соціальних мережах, що веде до заздрощів і невдоволення. Ворог душ людських хитрий, він знає наші слабкі місця. Він шепоче нам на вухо слова брехні. Ти недостатньо добрий. Бог тебе не чує. Тобі ніколи не пробачать. Здайся, нічого не зміниться. Ці думки, як отруйні стріли, ранять нашу віру і крадуть нашу радість. Твоє слово в посланні до Ефесян у 6 розділі, віршах 11 та 12 закликає нас: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влад, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Тому ми просимо Тебе, Отче, зодягни нас сьогодні у свою повну зброю, підпережи нас поясом істини, щоб ми твердо стояли на Твоєму слові. Одягни на нас броню праведності, щоб захистити наші серця від звинувачень. Взуй наші ноги в готовність благовістити мир, щоб ми несли світло туди, де панує темрява. Дай нам до рук щит віри, яким ми зможемо погасити всі вогненні стріли лукавого. Поклади на наші голови шолом спасіння, щоб наш розум був захищений надією на вічність. І дай нам меч духовний, яким є Твоє живе і діяльне слово. Ми проголошуємо, що в Тобі ми сильніші за будь-яку темну силу. Боже наш, ми також благаємо Тебе про фізичний захист для нас і наших близьких. Цей світ сповнений небезпек, і ми щодня усвідомлюємо крихкість нашого існування. Ми бачимо це в заголовках новин, чуємо в сиренах швидкої допомоги. Кожен батько і кожна мати знають це почуття, коли їхня дитина виходить за поріг дому, у школу, на прогулянку, у світ, де може трапитися будь-що. Кожен водій знає, як одна мить неуважності на дорозі може змінити все життя.
Кожен, хто стикався з хворобою, знає, як раптиво тіло може стати нашим ворогом, приносячи біль і страх. Ми живемо з тривогою про здоров'я наших літніх батьків, про безпеку наших дітей, про власну здатність працювати і дбати про родину. Хто з нас не прокидався вночі від страху за майбутнє, від думки про можливу аварію, хворобу чи нещасний випадок? У ці моменти людська сила і передбачливість здаються такими незначними. Але ми чіпляємося за Твою обітницю, записану в Псалмі 90, віршах 1 та 4. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його ти сховаєшся. Щит та лук – його правда. Господи, ми просимо, вкрий нас сьогодні своїми крилами. Постав своїх ангелів-охоронців біля кожного з нас. Оберігай нас у дорозі, чи ми йдемо пішки, чи їдемо в транспорті. Захисти нас від нещасних випадків на роботі і вдома. Збережи здоров'я наших тіл, зміцни наш імунітет. Дай мудрості лікарям, які нас лікують. Якщо хтось із тих, хто молиться зараз, проходить через хворобу, просимо, будь їхнім цілителем. Захисти наших дітей від злих людей, від небезпечних ситуацій, від усього, що може зашкодити їхньому тілу чи душі.
Ми довіряємо наше життя
і життя наших рідних у Твої надійні та люблячі руки. Отче милосердя, Ти бачиш глибини наших сердець, і ми просимо Тебе про захист від емоційних та душевних ран. Часто найболючіші удари ми отримуємо не від незнайомців, а від тих, кого любимо і кому довіряємо. Це може бути гостре слово, сказане в гніві, яке застрягло в пам'яті на роки. Це може бути зрада друга, яка залишила глибокий шрам недовіри. Це може бути стіна мовчання і нерозуміння в сім'ї, яка ранить сильніше за будь-які крики. Ми живемо у світі, де плітки можуть зруйнувати репутацію, де заздрість може отруїти стосунки, де маніпуляції можуть змусити нас сумніватися у власній адекватності. Як часто ми приходимо додому виснажені не фізично, а емоційно, ніби з нас висмоктали всю радість і сили. Це рани, яких не бачить ніхто, але які болять і кровоточать всередині, впливаючи на все наше життя. Вони крадуть наш мир, роблять нас цинічними і закритими.
Але Твоє Слово у посланні до Филип'ян у 4 розділі, віршах 6 та 7 дає нам ключ до зцілення. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Господи, ми просимо про цей мир. Захисти наші серця від отрути гіркоти та непрощення. Допоможи нам не приймати близько до серця образливі слова. Дай нам мудрість розпізнавати токсичні стосунки і сили встановлювати здорові межі. Зціли наші спогади від болю минулих зрад. Навчи нас прощати, як і Ти простив нас. Захисти наш розум від постійного прокручування негативних сценаріїв і тривожних думок. Наповни нас своєю любов'ю, яка є бальзамом для будь-якої рани. Оточи нас людьми, які будують, а не руйнують, які підтримують, а не засуджують. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, з вірою приносячи всі наші турботи до Твоїх ніг. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти – Бог, який чує.
Сьогодні ми просили про Твій могутній захист у всіх сферах нашого життя.
Ми просили про духовний захист від спокус і атак ворога. Ми благали про фізичну безпеку для нас і наших родин, про здоров'я і збереження від небезпек. Ми молилися про зцілення і захист наших емоційних світів від болю, образ і гіркоти. Ми віддаємо все це в Твої руки, довіряючи Твоїй любові та силі. Ми згадуємо Твою обітницю з того ж 90-го псалма. Він покличе мене, і я обізвуся до нього. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Ми приймаємо цю обітницю вірою для кожного, хто сьогодні молиться. Ми проголошуємо Твою владу над кожною тривогою, над кожною хворобою, над кожною духовною битвою. Ми віримо, що Твій захист – це не просто пасивне спостереження, а активна, могутня сила, яка оточує нас з усіх боків. Дякуємо Тобі, що ми можемо сховатися в Тобі, як у неприступній фортеці. Дякуємо, що Ти наш пастир, і під Твоєю опікою ми в безпеці. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, наповнить наші серця і думки. Ми віддаємо цей день і все наше життя під Твій святий покров в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас особисто. Після нашої спільної молитви не залишайтеся наодинці зі своїми страхами. Пам'ятайте, що ви не самі. Бог, до якого ми щойно зверталися, є поруч із вами в цю саму мить. Він бачить кожну вашу сльозу, чує кожен невисловлений крик вашого серця. Можливо, сьогоднішній день здається вам особливо важким, а майбутнє – туманним. Але тримайтеся за обітниці нашого Господа. Його слово – це непохитна скеля серед бурхливого моря. Дозвольте цим словам із книги пророка Ісаї, 41 розділу 10 вірша, глибоко проникнути у ваше серце. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Повторюйте ці слова протягом дня. Зробіть їх своєю молитвою. Бог не обіцяв нам життя без труднощів, але Він обіцяв бути з нами в кожній труднощі.
Його захист – це не відсутність битв, а його присутність у битві.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і дала вам надію, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь». Нехай це стане свідченням нашої спільної віри і створить ланцюг молитовної підтримки. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наші щоденні молитви. І, будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, потребує Божого захисту і підбадьорення. Можливо, саме ваша дія стане для когось відповіддю на молитву. Нехай Божий мир і Його всемогутній захист перебувають з вами і вашими родинами сьогодні і завжди. Благословляю вас.